Американські компанії не можуть виробляти зброю швидко, аби задовольнити світовий попит через війни в Україні та Ізраїлі. Незважаючи на те, що Америка одна з країн, яка створює найкраще озброєння у світі, про це написали у Політіко, посилаючись на проєкт поки не опублікованого документа Національної оборонно-промислової стратегії. Там зазначають, її найближчими тижнями оприлюднить начальник відділу закупівель Пентагону Вільям Лаплант.
Ця невідповідність становить зростаючий стратегічний ризик, оскільки Сполучені Штати стикаються з імперативами підтримки активних бойових дій, одночасно стримуючи більшу і технічно досконалішу загрозу, що насувається в індотихоокеанському регіоні, йдеться у звіті.
У звіті йдеться, що негативно вплинула на ланцюг постачань пандемія COVID-19, потім вторгнення Росії в Україну та війна в Ізраїлі. І це стало причиною браку потужностей в США.
Стало зрозуміло, що недостатні виробничі потужності та можливості постачання є глибоко вкоріненою проблемою на всіх рівнях ланцюгів постачання, йдеться у звіті.
Аби вирішити ці проблеми, Пентагон має намір розвинути більш стійкі ланцюги постачання, інвестувати в малий бізнес та приділяти увагу інноваціям. Надія Ковальчик, телеканал НТА.